Тут у нас недалеко біля нас, де ми живемо, можна прийти до фермера чи просто до людини і купити мід. Продається мід у нас по 30 крон. Ось в таких баночках. І можна купити дві баночки за 50 крон, одна баночка 30 крон. Тут самообслуговування. Береш мід, кладеш гроші і все. Чисто на довірі. Зараз зробимо покупку. Цей чоловік продає ще малину. Малина в нього коштує 15 крон. Це є скринька на гроші. Кладемо ми 50 крон. Закрили надійно. І беремо собі мід додому. Нехай буде цей. Може, цей і цей взяти на пробу. Це дві банки однакові. Візьмемо, попробуємо два різних. Ось. Купили ми мід. І будемо йти додому. Мід купили, будемо куштувати. Думаю, смачний буде.